Ласкаво просимо, юні шукачі пригод! Сьогодні ми вирушаємо в неймовірне місце під назвою Острів роботів. Тут живуть і граються роботи всіх форм і розмірів. Але наша історія не лише про роботів, а ще й про двох відважних друзів, які вирушають на острів, щоб потрапити у захоплюючу пригоду. Зустрічайте Алекса та Мію, наших сміливих героїв. Алекс любить будувати роботів, а Мія є експертом у розгадуванні загадок. Разом вони ідеальна команда. Одного сонячного ранку Алекс і Мія отримали таємниче запрошення від короля острова роботів, який кликав їх відвідати особливу подію. Вони були дуже схвильовані і без вагань вирішили прийняти запрошення. Алекс і Мія подорожували човном і нарешті прибули на острів роботів. Король острова тепло привітав їх і розповів про приховані скарби. Король дав Алексу та Мії старовинну карту, яка показувала шлях до захованих скарбів. Але не все було так просто. Їм довелося розгадувати загадки та уникати пасток на своєму шляху. Першим завданням було знайти дерева, що говорять. Дерева говорили загадками, які Алекс і Мія повинні були розгадати, щоб отримати підказки для наступної частини своєї подорожі. Далі вони досягли річки Шестерень. Щоб перетнути її, їм потрібно було побудувати міст, використовуючи шестерні, знайдені на березі річки. З іншого боку, вони зустріли доброзичливого робота на ім'я Гізмо. Гізмо знав усі короткі шляхи на острові та запропонував їм допомогу в подорожі. За допомогою Гізмо вони дістались до дзеркального лабіринту. Відображення ускладнювали задачу, але вміння Мії вирішувати головоломки допомогло друзям подолати лабіринт. Нарешті вони прибули до прихованої печери, де мав бути скарб. Вхід був укритий виноградною лозою та сяючими кристалами. Усередині печери вони зустріли робота-охоронця. Робот-охоронець попросив їх довести свою доброту та хоробрість, перш ніж віддати їм скарб. Алекс і Мія допомогли маленькому роботу полагодити зламані деталі, тим самим довівши свою доброту та готовність прийти на допомогу. Робот-охоронець був вражений і провів їх до кімнати, наповненої найбільшими скарбами острова – знаннями та дружбою. Алекс і Мія зрозуміли, що це найкращі скарби з усіх можливих. Настав час прощатися. Король острова роботів подякував Алексу та Мії за їх хоробрість і доброту.
Повернувшись додому, Алекс і Мія розказали про свою неймовірну пригоду друзям. Вони зберегли карту як нагадування про те, що доброта та командна робота можуть призвести до дивовижних відкриттів. І ось пригоди закінчилися, але Алекс і Мія знали, що попереду їх чекає ще багато нового. Хто знає, які дивовижні місця вони відкриють наступного разу. Дякуємо, що приєдналися до Алекса та Мії в їхніх пригодах на острові роботів. Пам'ятайте, що найбільші скарби – це доброта, дружба та радість відкриття нового. До наступних зустрічей, юні шукачі пригод!